Російська Федерація в 26-му році. Загальні тенденції. Ну, їхня заможність буде плакати гіркими слізами, і очікують вони якийсь удар в спину і те, що буде летіти до них, вони це очікують. Щодо економіки соціального, ой, башня, ой, башня, і п'ятірка жезлів, і по колесниці. Ну, по колесниці там у них буде серйозні внутрішні протиріччя і руйнування їхньої економіки, руйнація всередині. Боротьба буде, боротьба і території, які вони окупували, по справедливості будуть від них відходити. Ось так. А знизу Україна. Ну, це може бути і Грузія, які не хочуть. Тобто там вже почнеться таке розвал їхній. А щодо катаклізми і природні явища в Росії, в Російській Федерації. Будуть намагатися утримати все в своїх руках, але йде трансформація їхньої перемоги. Тобто щось закінчується і вони не перестають по хитрості військові свої агресивні нападки на інші держави в другий бік, там, де було вже колись. Ну, збіднення у них земель іде по п'ятірці пентаклів, підвішений стан і багато води. От. І в цілому, що з війною, давайте подивимося. В цілому з війною з Україною. Тупік у них виходить, вони не знають далі, як іти, що робити. Дуже розчаровані результатами, союзниками, дуже агресивні. Їхні багатії втрачають свої статки, обнуляються. І таке собі всередину намагаються лавірувати. Зупинка щодо війни у нас. Тут зупинка по страшному суду. І керівництво їхнє. Що їхнє керівництво? Вони працюють. Ну, страшний суд і тут буде. Тут буде щось.